Всім привіт! Як ваші справи? І я хочу запитати вас, чи відчуваєте ви щось особливе в цьому дні? Бо я відчуваю його дуже особливим. Мене звати Юлія, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І тут буде трошки більше, ніж про нутриціологію, тут буде про моє життя, про мої захоплення, про моє життя в Туреччині. І тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтеся. І зараз ми з вами переходимо просто в велику таку алмазну мудрість, якою я хочу з вами сьогодні поділитися. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну ідею, яка допомогла мені змінити моє ставлення до життя, моє сприйняття цього світу, а також це та ідея, яка дала мені відповідь на запитання, а чому все відбувається так, як воно відбувається, і чи можу я щось змінити. Чому в моєму житті є війна? Чому я бачу людей хворих просто різними хворобами? Чому діти помирають? Чому завжди не вистачає комусь грошей? Чому не можна <laughs> напечатати стільки грошей, щоб вистачило всім? І ця ідея насправді допомогла мені збільшити мій дохід, знайти свою реалізацію, змінити оточення. Завдяки цій ідеї ми переїхали в цю квартиру просто мрії. Знаєте, ми як мріяли з чоловіком, що вона буде саме в цьому районі, що вона буде саме така велика, що, що вона буде нова, ми перші, хто живе в цій квартирі, що буде вартість така, яка буде нас влаштовувати. Це все сталося завдяки лише одній ідеї. І сьогодні я поділюся з вами цією ідеєю. І якщо ви готові, то я попрошу вас розслабитися, да, не відчувати, що зараз треба там щось записувати, що це щось таке важливе. Ні, просто розслабтеся. Я буду задавати дуже такі, на перший погляд, примітивні запитання, і я попрошу вас слідкувати логічно за всім тим, що я буду говорити. І в кінці <laughs> також ми про дещо поговоримо з вами. Тому розслабтеся, просто сприймайте це як щось нове. Якщо ви вже чули про цю ідею, то також пориньте в неї знов, пройдіться разом зі мною по всім цим пунктам. Якщо ви в чомусь не згодні, або якщо у вас є якийсь супротив, то я рекомендую вам або відкласти це відео і подивитися трошки згодом, або все ж таки подивитися і просто подумати, да, як це зі сторони логіки, а чи справді це так працює, просто подумайте про Порефлексуйте над цим. І я готова починати. Чи готові ви? Давайте, раз, два, три. Поїхали. Як ви думаєте, що це таке? Можу відкрити. Так. Ну, я вам скажу, що це ручка. І ви, можливо, знаєте, що в мене є папуга, його звуть Бонджук. І якщо зараз він залетить до мене в цю кімнату, от зараз я чую, як він дуже голосно чирікає там, якщо зараз він залетить у цю кімнату, то що він буде робити з цим предметом? Ну, знаючи мого папугу, він почне з ним гратися, знаєте, він буде отак от носиком її отак от перекочувати, цю, цю ручку, да, і ну, типу, це для нього як буде якась іграшка. І як ви думаєте, чи бачить мій папуга ось це як ручку? Я думаю, що ні, що він, ну, сто відсотків думає, що це якась іграшка для нього, і він має обов'язково з нею погратися і ні в якому разі не пройти повз. А як ви думаєте, хто ж все ж таки правий, я чи Бонджук? А, тобто, що це насправді? Це ручка або це якась іграшка? От як ви думаєте, хто правий? Я думаю, що ми вдвох наче праві з ним, тому що для мене це працює як ручка, да, я пишу, я тут, я дуже люблю писати. <laughs> Я не знаю, ця ручка для мене працює на консультаціях, на якихось а, моїх зустрічах, і коли я дивлюсь якісь вебінари, тобто я записую, і можна сказати, що ця ручка породжує якісь а, мої нові ідеї. А в той самий час цей предмет а, також працює для мого папуги, він може ним гратися, типу нічого поганого з ним не вийде, не станеться, да, і він просто, ну, типу, думає, що це іграшка, і це для нього, власне, працює. Ну, правда ж? І давайте от зараз я сиджу на ліжко, і я покладу цю ручку так от на ліжко, і я вийду з кімнати, Бонджук вилетить з кімнати, і в кімнаті нікого не буде. І чим тоді буде ця річ, коли вона лежить в кімнаті і коли на неї ніхто не дивиться? Ну, я думаю, що це може бути нічим, так? Тому що, ну, лежить собі, лежить якась паличка, і ніякого толку від неї немає, да? Ні для кого вона зараз не працює. І знаєте, це саме те, коли ми говоримо про ідею пустоти.
Тобто, коли ніхто не дивиться на цей предмет, то він наче пустий. Знаєте, немає нічого наче простішого за цю ідею, але з іншої сторони це і найскладніша ідея у світі. І тому я хочу вас привітати, якщо ви дивитеся це відео вперше. Зараз ми з вами вивчали пустоту. Але ми з вами йдемо далі. Зараз я, людина, повертаюся в кімнату, підходжу до цього ліжка і дивлюся на цей предмет. Чим він стає для мене? Так, він для мене стає ручкою, логічно, да? А як ви думаєте, оцей предмет, він походить якось з власної сторони, або, можливо, він якимось чином походить від мене? Ну, тобто це є якась ручка, ручковість ручки, або це я дивлюся на цей предмет і я проєцюю, що це ручка. Ну, можна уявити, що це якимось чином виходить від мене, тому що я бачу це як ручка, а мій папуга бачить це як іграшку. І тому можна припустити, що це якимось чином походить від мене. Тобто не зі своєї власної сторони, а якимось чином я отак от на нього дивлюсь, і, і це стає ручкою. І якщо ця ручка походить з мене, чи можу я якимось чином перетворити її на щось інше? Ну, я хочу спробувати, наприклад, перетворити її на мільйон доларів. Ну, якщо це походить з мене. І я пропоную вам доєднатися. Давайте разом ми закриємо очі, закривайте очі, ми будемо пробувати разом. Давайте закриваємо очі і думаємо, ну, будь ласка, нехай ця ручка стане мільйоном доларів. Якщо ви будете робити це зі мною, ми потім з вами поділимося, да, якщо в нас вийде. Давайте, давайте афірмації будемо використовувати, ми подумаємо, зараз у мене в руках мільйон доларів, зараз у мене в руках мільйон доларів. Давайте, давайте щиро от подумайте, забажайте, щоб це стало грошима. Давайте відкриємо очі. І що не вийшло? Я пробувала вже багато разів, я вам скажу, але чомусь завжди не виходило. Але чому? І тут дуже важливий момент. Ручка походить з мене, але вона не може перетворитися на щось інше, на що я захочу, лише тому, що я цього захотіла. Ви бачили, я там і просила, і афірмації використовувала, і бажання загадувала, але в мене не вийшло. І це ідея, знаєте, всі в світі чогось хочуть, але не всі це можуть отримати. Чому? Тому що це відбувається через щось інше, що ми з вами не врахували тут сьогодні в нашій цій а, логічній, логічній цепочці.
Ручка існує з мене, але не тому, що я цього так захотіла. Я навіть цього не хотіла, але існує якась сила, або, можна сказати, потенціал, енергія, як вам зручно. Да? В, наприклад, в алмазній мудрості кажуть, що є і зерна в нашому розумі, які я посадила раніше, коли щось говорила, думала або робила по відношенню себе та інших. І саме тому зараз я бачу ручку ручкою, а Бонжук бачить цей предмет іграшкою. Що насправді сталося в цей момент? Зерно в моєму розумі, да, виходить із мого розуму, така ментальна картинка і накриває цей предмет, і я бачу це ручкою. І насправді ця ідея про ручку, але саме так і походить весь наш світ. Саме тому ми бачимо, що наш чоловік, наприклад, дуже люблячий, що він нас кохає, а так само ми можемо бачити, що чоловік нам зраджує, або чоловік відноситься до нас без поваги. Це все походить із зерен в моєму розумі, з ментальної картинки, з енергії, як вам зручно говорити. І це лише приклад, так, як ручка стає ручкою, але це також може бути прикладом про ваш банківський рахунок, ваші кредити або навпаки, що у вас є гроші, у вас є статок. Так само це може говорити і про те, що відбувається у вас за вікном, да, чи є у вас війна, чи є якісь протести. Це також походить з наших картинок, з ментальних картинок у нашому розумі. І ручка є основою всієї системи ей сі ай та ді сі ай. Це дуже стародавня система, якій дві з половиною тисячі років. І в цій системі кажуть, що для того, щоб зрозуміти дійсно ручку, потрібно почути її три тисячі разів. Тому я вас вітаю, хто почув сьогодні вперше, ви вступили на цей шлях, а хто почув вже не вперше, то ви поставили собі плюс один. І на сьогодні в мене все. Але я хочу сказати, що зараз ви почули, з одного боку, дуже-дуже просту ідею, ну да, ну Юль, ну це ручка, хорошо, ручка є ручкою, ну що тут такого? Але насправді це і найскладніша ідея, і реально пройде час, і ви потім зрозумієте весь абсурд оцієї ситуації. І я на цьому не закінчую, у мене буде для вас продовження. Якщо вам цікава алмазна мудрість, якщо ви хочете дізнаватися більше, то підписуйтеся і чекайте моїх наступних відео. Та вони обов'язково будуть, тому що мені дуже цікаво спостерігати, як це змінює моє життя, і я хочу ділитися цим з вами для того, щоб і ваше життя змінювалося тільки на краще, і щоб ви ні в якому разі не були жертвою обставин, а щоб ви були творцем свого життя, щоб ви знали, як отримати абсолютно все у вашому житті. Я дякую вам за увагу, дякую, що були сьогодні зі мною. І до наступних зустрічей!